Всім привіт, з вами Марія, і сьогодні четвертий день тижня стартів. Я вже витягнула папірець, і на папірці в мене номер 3. Під номером 3 у мене дуже красивий дизайн, надзвичайно красивий дизайн. Це є ось такий Just Nan. Дуже мені подобається. По-перше, я вам скажу, що минулого року в мене був такий Just Nan, схожа така панелька. Мені дуже вона сподобалася і, наскільки мені пам'ять не зраджує, а зраджує вона мені часто, то не було нічого такого важкого, щоб вишити її, і вона в мене не пішла в довгобуди. Минулого року вона була завершена. Це є зимовий дизайн, ви бачите, і гарні кольори, і все прекрасне. До цього комплекту в мене була схема оригінальна разом з паком. В паку є два відтінки бісеру, що вже добре, бо пришивання бісеру – це також досить так довгий такий процес. І є ось там такі штучки. Їх треба буде ось тут у віночку в центрі пришити. І також зразу, коли я купляла цей комплект, я купила собі ось такий крейник. Мабуть, треба. Давайте подивимося, що в мене тут є. Він в мене вже є укомплектований, я йому вже дала, вкомплектувала кашель 309, кашель, перепрошую. Він такий самий, здається, мабуть, що так, як і в попередньому комплекті, але я щось не можу зрозуміти, тут що, реально 50 на 70, це мені трошки забагато того 50 на 70. Та-да, як гарно вийшло. Ага, мабуть, оце в мене буде на цю панельку, але я все ж таки перевірю. І тут ще якийсь є клаптик, а тут, ага, і ось такий ще в мене клаптик. Ну, треба перевірити розміри і тоді подивитися, бо, мабуть, просто я його поклала в цей самий, ой, як гарно сонце вийшло, в цей самий пакет, тому що, бачите, тут підписано все красивенно 50 на 70. Я маю ще таку привичку закреслити 50 на 70, що тут вже, щоб я знала на майбутнє, що тут нема вже того розміру. І оце, скоріш за все, це був відріз на той другий дизайн, що я минулого року вишивала. Але давайте, дивіться, ну просто красота, дуже гарні відтінки. Дістану я її з цього Дуже гучного пакету. Подивимося, що в нас є. Так, по ниточках DMC 300, ну, такі собі відтінки ніби мають бути. Наступне, вісьмірка біленька в мене є. Крайнік є. І 28-й каунт кашелю в мене є. Все. І що, нема навіть ніякого, я думала, якісь, знаєте, в минулому дизайні там були ниточки ручного окрасу, і в мене його не було. Один якийсь був, два докупила, а третій замінила. І це мене якось так, знаєте, трошки вибило з колії. Потім ще мені Оксанка моток ниток дала, була якісь відріз ниточки. А тут... Так, давайте, поки ви будете... Так, це те, що нам потрібно, а це вже ключ. Думаю, <laughs> що це за позначки такі? Ну, добре, добре, прекрасно. Угу. Бісер тут вже просто розписаний. Все добре. Тут смирна, оце то буде якийсь інший шовчик. Подивимося, подивимося. Так, ви там поки дивитеся на прев'ю, я вам буду тут за кадром говорити, що тут є. Яка тут схема? Схема дуже притаманна Джаснену. Є схема і також є ось таке роз'яснення по всіх діаграмах, яке ще шити. Бачите, в чому кайф Джаснену? Тому що там є і такі зорі, і такі хрестики, і такі якісь незрозумілі, і оце що таке, ялиночки, дивіться, якісь нашиті, ну, а оце, гляньте, це якийсь козлик, скоріш за все, ну, перше, друге, третє, четверте, двома різними нитками, так? Оце що таке? Одним словом, треба це шити. О Боже, а це що? Там що, є вирізування якесь? Що це таке? А, це оце як штапівка, мабуть, скоріш за все. Зараз я вам ближче покажу. Ось тут, де воно, де воно? А, так, воно? Так, дуже схоже. Так, воно, ось це тут, бачите, якби бекстічем обшити, а тут є схема, як його обшивати. Ну добре, хай буде так. Розберемося, так. Так, і я подивлюся ще по самій схемі. Схема досить, ой Боже, догори ногами взяла, знаєте, і дивлюся. Так, дивлюся, десь так би мені по центру зразу, Боже, і тут по центру зразу, ой, добрий вечір зразу по центру. Ага, до речі, ті ялиночки, що я щойно вам показувала, це зовсім не ялиночки. Це голуби тримають таких підвіси в дзьобах і тримають цей віночок по центру. Оце, що зараз я вам ближче зроблю. Ось тут ці ялиночки. Ну, мені подобається. Мені подобається, я сподіваюся, що Я отримую насолоду з цього дизайну. І скажу вам, зараз через одну секундочку ви побачите, що я навишивала, що я зробила і які в мене емоції викликав цей дизайн. Це чарівна секунда. Це чарівна секунда, через яку міняється дуже багато всього. Минулий процес в мене був такий провальний, а цей такий досить вийшов цікавий, я вам скажу. Бо Джаснен, він є дуже такий цікавий для розбору набір, так? Схеми самі маю на увазі. І коли ти його вишиваєш, з одної сторони ти хочеш просто сісти лупашити ті хрестики, а з другої сторони сидиш і така так, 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 а що тут то, а що тут то? Давайте я вам покажу, що я вчора нашила. На мою думку, я нашила досить так добре. Будь ласочка. Зі всіх сторін буду робити підсвітку, бо у нас сьогодні лиє дощ. Давайте я вам розповім, бо мене просто розпирає. Розпирає від того, що хочу вам показати ближче ось так цю красу і розповісти, який був мій шлях. Отже, розпочала я з вишивки віночка. До речі, знову бракує мені дві нитки. І ось тут зверху повинні бути такі рожеві квіточки, так, якісь ягідки, квіточки, і там має бути один з тих червоно-рожевих. В мене їх не було, хотіла замінити на Dimensions, і там в мене не було. Ну, так треба сьогодні потратити буде гроші, щоб укомплектувати вже цей, щоб мати всі ниточки, скажімо так. Ось тут ці пташки, ці голуби, так, вони біленькі, не бланк, а 5220, і має такі сіренькі тут пару хрестиків. Око тут вишивається хрестик, а потім зверху ще один хрестик. Знаєте, є такі хрестики. Бленди. Ось оця деталь дуже цікава. Я вам поставляю фотографії, чи, можливо, навіть кусочок відео, бо я знімала, я просто від нього кайфувала. Отак, можливо, зараз і не видно нічого. А в реалі воно дуже гарненько. Спочатку робилася решітка, поверх решітки робився такий, як мальтійський хрест, чи як він називається. А потім ще такі рожеві хрестики тут по краєчку. Також хочу вам сказати, що після цього я зробила ось це. Ось це просто. В схемі воно подано як вишивка в одну нитку по типу бекстічу. Але тут є нюанс. Там потрібно йти певним шляхом від 1 до 63, там кожен крок описано, як це зробити. Дуже просто вишивається, але суть в тому, знаєте, яка? Якщо взяти ось тако, перевернути на другу сторону роботу, то з другої сторони, з вивертньої сторони, воно виглядає ідентично. Це як штапівка, наша українська штапівка. Після Цієї штапівки я полізла знову нагору, вишила ось це, це вже однотонне. До речі, якось на прев'ю ось цей і ось цей гілочки, вони якось ідентичні. А в мене ну, різні, бо тут бленд, а тут чистий колір. Так, їдемо далі. Ось тут. Оце дуже гарне. Оце дуже гарне. Також вам пофотографувала. Спочатку там шиються 4 хрестики з такими рожками, ніби це не рожки, це якби четвертинки хрестиків, але направлені в різні сторони. Потім вишивається білою ниткою 5220, B5220, ось ці такі, як конвертики робилися так навколо кожного того елемента. А потім в кінці вже люрекс в середину робилося ніби вічко з 4 таких граней. Потім я зрозуміла, що ще не лягаю спати, і полізла донизу. Знизу тут все простенько, хрестик, тут зверху бекстіч, щось я тут не розібралася. Там ще пише якийсь, типу, металік, але металік в нас один, і він такий досить темний. Хіба я собі тут золотко добавлю, якийсь люрекс, щоб ця свічечка горіла. Але ті свічечки, ще дві свічки буде тут зверху, то я вже як зверху буду шити ті свічки, зразу і тут на шию. Тут є бленд двох зелених, цікавий ось цей. Це смужка, стрічка червона. На схемі воно показано, ніби просто шиєте через кожну ниточку півхрестик, а в результаті там, якщо взяти дві на дві ниточки, там шиється маленький стібочок, потім великий стібочок і знову маленький стібочок. І так в кожному, ніби в кожній клітинці. Це мені сподобалось. Ну і вже лягаючи спати, ідучи я вже до своєї, як то кажуть, постелі, вишила ще ось цей рядочок. І знаєте, ну я так дивлюся, він мене так заполонив. Все тут класно, все тут добре, все мені тут подобається. І я хочу фінішу його дуже терміново, і мені це конче треба, але нема ниток. Також хотіла би вам сказати, що ось тут, ось тут мають бути бісер, отут мають бути ці такі елементи з комплекту, і тут ще десь має бути люрекс. Щось тут ще люрексом має робитись тут. Зараз я гляну. Ага, ось оця стрічка, вона ось тут таку має бахрому, і та бахрома так плететься, як косичка. От. То я собі так подумала, що я вишию цю бахрому, та легесенько перейду сюди, пришию весь цей бісер, перейду сюди, пришию ці золоті елементи, та це по підхрестики, там навіть не буде видно, бо мені здається, більше нитки піде на закріпку, ніж оце перетягнути. Сюди бісер пришию і донизу бахрому зроблю, і вже буде закритий цей елемент. Я просто вчора не хотіла ставати по бісерну голку, от, чесно вам отак скажу.
Такий мій старт, такий мій, не скажу фініш, але такий досить хороший результат по цьому процесу. Мені дуже сподобався, я радію, що я його взяла в тиждень стартів. Чесно вам скажу, до речі, я взяла цей менший шмат тканини, який в мене був. Довжину я не відраховувала. Я тільки від центру прорахувала, мені мало вистачити 35 хрестиків. Я така, ага, поміщаюся. Шию, шию, думаю, а якщо я вверх не поміщуся? Оце би було смішно. Але дивлячись на це все, дивлячись на скільки в мене ще є там тканини, то я ніби поміщаюся. Ну, це моя лінь. Моя лінь до того, щоб сісти, рахувати, відраховувати. Благо, ніби ще ні разу не пролітала. Так серйозно, знаєте, щоб до сліз. Але треба провіряти. Так, я ширину тільки провірила, все. Мабуть, на цьому я буду завершувати з вами цю розмову, тому що цей процес і так багато зайняв часу. Мені він подобається і, чесно кажучи, я думала, як би оформити і оформити їх якось однаково, бо вони досить схожі між собою дизайни. І якось в окремому відео, коли я буду знімати саме відео про цю роботу окремо, я, мабуть, покажу вам і цей другий дизайн, так, для порівняння, щоб можна було подумати, як би їх так гарно обох плюс-мінус однаково в одному стилі хоча б оформити. З вами була Марія, і це був мій четвертий, здається, старт, такий четвертий результат. Продовжуємо далі.